Привіт! Мене звати Володимир, я власник магазину Roller Shop. І сьогодні я розповім тобі про те, як обрати ролики для підлітка або дорослого. Щоб нам правильно це зробити, нам потрібно вибрати стилі катання, в котрих ти будеш їздити. В Україні, мабуть, 99,9% людей починають з таких стилів, як фітнес, фріскейт і слалом. Фітнес – це катання по паркам і алеям, прямо і бажано ще навчитися тормозити плугом та тестопом. Фріскейт – це у нас катання по паркам, алеям, по місту, стрибки і слайди. Слалом – це трюки на маневреність навколо конусів. Починаємо з фітнес-катання. Для цього стилю є і ролики. Називаються вони фітнес-ролики. Виглядають вони ось так. Ще в далекому 2010 році я теж починав з таких роликів кататися. І одразу хочу вам сказати, що краще ці ролики ніколи в житті не купляти. А перед тим, як я поясню, чому саме це не треба робити, є одне виключення. А саме це те, що купляти фітнес-ролики можна, але тільки для дітей, якщо це в нас дитячі розсувні фітнес-ролики. Тому що дитина не важить стільки, скільки важить дорослий. І навіть коли вона буде робити трюки, вона їх не завалить. Але знову ж таки, є виключення. Якщо вага дитини підходить до цифри в 40 кг, то в цьому випадку ми дитячі розсувні фітнес-ролики не купляємо, тому що вона їх почне завалювати, коли буде вивчати трюки. Якщо ти хочеш дізнатися більше про те, як обрати ролики для дитини, посилання на моє відео буде в описі. Головна проблема фітнес-роликів – це те, що вони розраховані тільки на їзду прямо. А щоб навчитися кататися і тормозити плугом та тестопом, знадобиться тобі 5-7 годин накату. А далі тобі захочеться робити ще щось. І в цьому випадку фітнес-ролики на те банально не розраховані. Так, звісно, можна на них робити ці трюки, але тобі доведеться викладатися на 300, 400, 500% сильніше, ніж ти б це робив би на роликах для фріскейту та слалому, тому що банальна передача зусиль та фіксація на це не розраховані. Наступне – це у нас довжина рами. В роликах для фріскейту та слалому довжина зазвичай 231 або 243 мм. Але є виключення в триколісних роликах. Про це я розповім вже в кінці відео. А в роликах для фітнесу довжина рами 260-270 мм. Повертати, робити різкі трюки на таких роликах, це дуже і дуже важко. Десь після 2 місяців катання на фітнесах мені дали прокатитися на роликах для слалому та фріскейту. І різниця просто була колосальна. Це з тим, що це були не найдорожчі ролики для фріскейту та слалому. Це була така серединка. І вони були просто в мільйон разів краще. Передача зусиль, різкі маневри, трюки, це просто небо і земля. Наступне – це баг 50 на 50. Коли мені дарували ролики, вони коштували $100. Це був ще 2010 рік. І вже через 5 днів катання я пішов купляти нові колеса, тому що на старих просто повідпадав поліуретан від ступиці. Ото інвестиція я ж не можу. І остання – це нульова спроможність потім здихатись тих фітнесів. Тому що банально вони нікому не потрібні. Ти заходиш на той же OLX, і він просто завалений їми.
І продати їх за нормальні гроші в тебе ну ніяк не вийде. Коли я переходив з фітнесів на ролики для фріскейту та слалому, мені знайомі одразу сказали, можеш навіть не намагатися, краще їх просто комусь подаруй. Я так і зробив. А ось з роликами для фріскейту та слалому такого не буває. Вони завжди актуальні. Приклад з мого життя. Мої ролики перші для фріскейту та слалому я за 2 роки вбив до такого стану, що там були дірки в лайнері, перемички на рамі повилітали, всі подряпані. Правий бут ролика мав дирку десь пів мого кулака, бо коли ти вивчаєш тройний пістолет і ванвіл, то він дуже сильно страждає. І навіть в такому стані, взагалі неживому, їх забрали за 20% від того, за скільки я купив. Або в моєму магазині є така опція, як обмін старих роликів для фріскейту та слалому на нові. Ти мені їх відправляєш, я їх оцінюю, після цього ти додаєш гроші і отримаєш нові ролики для фріскейту та слалому. Також часто питають, а що я з ними потім роблю. Викладаю на той же OLX або собі в сторінку в Instagram, до речі, підписуйтесь, там буває цікаво. Або їх забирають в мене на прокат в ролердроми. Буває так, що ролики приїжджають і я їх одразу відправляю новому власнику. А буває таке, що вони лежать 3-4 місяці, бо все залежить від сезону і розміру, бо ніхто не хоче кататися, коли на вулиці мінус 10. Тепер переходимо до правильних роликів, до фріскейту та слалому. Надалі я буду просто казати ролики для фріскейту, щоб скорочувати. Ролики для фріскейту можна розділити на дві групи. Перша – це напівпрофесійні, друга – це професійні. Напівпрофесійні відрізняються від професійних тим, що в них бут ролика виконаний з жорсткого пластику, а лайнер не інтегрований, тобто я його можу дістати, як я це зробив зараз на відео. А бут в професійних роликах буде виконаний з карбону, і лайнер там вже інтегрований, тобто я його ніяк не дістану. І завдяки цьому передача зусиль набагато буде краще в професійних роликах. Але професійні ролики ми для новачка взагалі не розглядаємо, тому що, перше, вони коштують від 19 тисяч гривень, що не дуже дешево. По-друге, це їх фіксація. Так, вона дуже-дуже крута, але ти маєш розуміти, що класна фіксація ні звідки не береться. Треба було чимось пожертвувати. І жертвують зазвичай комфортом катання. Тому в професійних роликах буде менше комфорту, ніж в напівпрофесійних. І останнє – це те, з чого вони зроблені. Якщо ти впадеш на асфальт в напівпрофесійних роликах, ну що буде тому пластику? Ну, будуть подряпини, та й все. А от якщо ти будеш падати в карбоні, а зазвичай зверху він обтягнутий там шкірою або кожзамом, і наслідки будуть набагато гірше. Тому ніякі професійні ролики для новачка ми не розглядаємо. Тепер переходимо до брендів фріскейт роликів, котрі можна купляти в Україні. Це у нас Flying Eagle, FR Skate, Rollerblade, Micro і Powerslide. Коли ти купляєш ролики цих брендів, ти можеш бути впевнений, що в тебе буде все окей, ролики будуть надійно тримати ногу і передача зусиль буде якісна. А також не менш важливе – це змінні деталі, бо ти можеш впасти на роликах і щось зламати, або можеш щось загубити. І щоб не довелося колхозити, до роликів є завжди змінні деталі. Але від того, що я розповів тобі про ці бренди, легше тобі взагалі не стане, тому що там цінник починається від 4600 і полетіли до космосу. Щоб краще тобі зрозуміти, що саме тобі буде потрібно, я наведу тобі декілька дуже крутих прикладів. В моєму магазині є дві дуже популярні моделі. Це в нас Flying Eagle BKB, вони коштують 4600 гривень, і Flying Eagle F4 Reven. До речі, коли я кажу якісь цифри, дивіться на дату публікації цього відео, тому що на даний момент за $1 дають 38 гривень. І в нас є людина, котра хоче навчитися таким трюкам, як катання на одній нозі, тормозити плугом, тестопом, Magic, Soul і нехай буде heel toe. Ці трюки з легкого та середнього рівня вивчаються відносно швидко. Бажано, щоб ти їх вивчав в захисті, бо ти 100% впадеш. Повір мені, я провіряв на собі. І людина, котра буде вивчати ці трюки на F4, вона вивчить їх на 30% швидше, бо банально в F4 краще передача зусиль і фіксація стопи. Також будуть такі нюанси, котрі відчуваються тільки на протязі деякого часу. Наприклад, в F4 більш зносостійкі колеса, в них краще накат. Тобто потрібно буде менше відштовхуватися від поверхні, щоб підтримувати одну ж ту ж саму швидкість. Також там підшипники трішки краще і лайнер більш живучіший. Ось ці нюанси ти вже ніяк не відчуєш от тут і зараз, як це буде з фіксацією та передачею зусиль. Важлива інформація, трюки будуть сильно залежати від швидкості, на котрій ти будеш їх вивчати. Наприклад, в нас є легкі, середні і складні трюки. Наприклад, легкий трюк – це катання на одній нозі. Середній трюк – це в нас буде one wheel, і важкий трюк – це в нас буде тойний пістолет. А також ще буде градація по швидкості. Маленька, середня, велика і дуже велика. Маленька вона і в Африці маленька. Дуже велика – це десь 50-55 км за годину і більше, ті ж самі даунхіли. Ті трюки, котрі я робив трішки раніше на відео, це була середня швидкість. Чому я це розповідав? Тому що всі бюджетні ролики до 6 тисяч гривень будуть розраховані на легкі, середні трюки, на маленькій і середній швидкості. І ти мені можеш сказати, та я можу і складні трюки на бюджетних роликах вивчати на великій швидкості. І я тобі відповім, так, ти це можеш зробити, але фіксації і передачі зусиль тобі буде вже не вистачати, бо банально вони на це не дуже сильно розраховані. А також шанс зробити незаплановану сальтуху виростає в геометричній прогресії. Наступний приклад, коли я починав кататися, в тиждень я катав десь 5 разів і мінімум по 4 години. В цьому випадку так, мені є сенс купити найкрутіші ролики напівпрофесійні, бо я зможу їх використати просто на мільйон відсотків. Або інший приклад.
Дзвонить мені чоловік і каже: Володимир, я дивився ваші відео, хочу у вас придбати ролики. Я такий: а навіщо вам ролики? Що ви будете з ними робити? Відповідь: я буду кататися з дитиною, щоб скласти їй компанію. І логічно, ну нема ніякого сенсу йому купляти дорогі ролики, йому і Flying Eagle BKB вистачить за очі. І навіть якщо так станеться, що він вивчить всі середні трюки, то він може спокійно принести БКБшки, докласти грошей і купити ті ж F4 або ще крутішу модель. Тому, коли обираєте ролики, дивіться по своїм потребам, тому що ролики не навчаться за вас кататися, не будуть за вас робити трюки, вони тільки можуть пришвидшити вивчення трюків, а також зробити катання більш комфортнішим і передача зусиль буде у вас більш крута. Все інше буде залежати виключно від вас. Тепер переходимо до деталей ролика, тому що їх там дуже і дуже багато, і деякі деталі будуть прям дуже сильно впливати на твоє катання, а деякі опосередковано. До речі, для твого комфорту в кожній карточці товара, де є опис, є порівняльний список, чим відрізняється модель ця від попередньої, щоб тобі не довелося вичитувати отой величезний текст. Починаємо з менш важливих деталей. Перше, це у нас кріплення кафа до бута ролика. Воно може бути заклепкою, а вона може бути пластикова, або може бути залізна, або може бути залізне з'єднання. І нам абсолютно без різниці, що там буде стояти, тому що фіксує воно однаково. І навіть якщо так станеться, що ти розвалиш ту заклепку, ти банально можеш купити залізне з'єднання, воно коштує 90 гривень за одну штуку. Наступне це у нас бут ролика. В тих брендах, котрі я тобі перелічив, навіть якщо ти будеш їхати на середній швидкості і впадеш, єдине, що з ним станеться, це подряпини. Далі в нас йдуть слайдера. Вони знаходяться по зовнішніх краях бута ролика. Вони бувають зйомні, а бувають інтегровані. І нам теж абсолютно без різниці, що з ними буде. Бо щоб сточити навіть ті ж інтегровані слайдера, треба буде падати на мінімум середній, а то й великій швидкості. І тут є нюанс, ніхто ж тобі не гарантує, що ти будеш при падіннях падати саме на слайдер. Ти можеш падати банально на передню частину бута, і буде дирка, як в мене. До речі, ти можеш купити захист для передньої частини бута. Коштує 300 гривень. На правах реклами. Наступне, це у нас майданчик для кріплення рами. Він буває пластиковий, а буває залізний. Залізний майданчик нас цікавить тільки в тому випадку, якщо ти, перше, високо стрибаєш, хоча б там сантиметрів на 60 угору. По-друге, ти робиш це дуже часто. І по-третє, ти важиш за 70 кг. В усіх інших випадках нам абсолютно фіолетово, що там буде стояти, тому що пластиковому майданчику тобі вистачить за очі. Далі у нас йдуть отвори для кріплення рами. Може бути одне, три або навіть 7. І нам теж абсолютно без різниці, що там буде стояти, тому що 99,9% людей ніколи в житті раму не переміщають. Тобто вона як прийшла з заводу в стандартному положенні, так і залишається. Я сам експериментував з рамою і можу сказати одне. Мені єдине, що сподобалось, це коли раму я здвигаю трішки назад. В цьому випадку робити тойний пістолет і ванвіли стає легше. Але знов ж таки, ось тобі фото.
Це рама з роликів Flying Eagle BKB. І як ти бачиш, в декілька отворів є попереду і декілька отворів є позаду. І вже завдяки ним ти можеш пересувати раму вліво, вправо, вперед, назад. Наступне це в нас рама. Крута і міцна рама нас цікавить тільки в тому випадку, якщо ти високо стрибаєш, багато важиш і стрибаєш постійно. В усіх інших випадках нам абсолютно без різниці, що там буде стояти. Стандартної рами вистачить тобі за очі. У всіх бюджетних роликах до 6000 гривень буде рама з алюмінію 6000 серії і буде мати одну або дві перемички, ребра жорсткості їх ще називають. В більш дорогих моделях зазвичай буде рама вже з 7000 алюмінію і буде 2, 3 або навіть 4 ребра жорсткості. Також рама буде більш товстою, особливо це можна побачити, де вона кріпиться до бута ролика. А також можуть бути осі ексцентрики, завдяки котрим ти можеш зробити собі рокеринг. Розташовані вони по краях рами. Що таке рокеринг? Рокеринг – це коли два крайніх колеса трішки вище, ніж два посередині, завдяки чому маневреності в тебе стає набагато більше і робити слаломні трюки дуже-дуже легко. Наступне це в нас осі. Вони бувають односторонні, а бувають двохсторонні. Абсолютно фіолетова, яка там в тебе буде оська. Щоб її зламати, тобі знадобиться тільки болгарка. Далі в нас йде верхня бакля. Вона буває пластикова або буває залізна. Теж абсолютно фіолетова, бо що пластикова, що залізна, фіксувати буде однаково. Єдине виключення – це коли ти будеш вивчати слайди. І, наприклад, це в нас буде паралель. Тому, коли ти розганяєшся, в тебе ноги стають отак, і ти 100% будеш падати. І в цьому випадку ти зачасту падаєш саме на баклю. І логічно, що пластикова бакля буде стиратися швидше, ніж залізна. Але знову ж таки є нюанс. 250 гривень і в тебе буде залізна бакля. Наступне це у нас кріплення баклі до бута. Може бути заклепкою або може бути під викрутку. І нам абсолютно без різниці, що там буде. Навіть якщо ти зламаєш баклю там, де є заклепка, нічого страшного в цьому немає. Тобі знадобиться 2 хвилини, щоб знайти чим висверлити, хвилину ти будеш висверлювати і ще 2 хвилини будеш розкладати інструмент. Там дуже все легко і просто. До речі, коли ти купляєш ролики в моєму магазині, ти отримуєш цілий комплекс порад. Як доглядати за роликами, як їх зберігати, що не треба робити з роликами навесні, як замінити ту ж саму баклю, як дістати підшипники. Коротше, відповіді на ті питання, котрі в тебе можуть з'явитися, коли ти катаєшся на роликах. Тепер переходимо до важливих деталей. Перше, з чого починаємо, це каф ролика. Він буде відповідати за те, щоб в тебе ноги стояли рівно. В тих брендах, котрі я тобі перелічив раніше, в тебе ноги завжди будуть стояти правильно. По більшій мірі це стосується дитячих роликів, бо коли ти приходиш до парку, дивишся, як катаються діти, і зазвичай в них ноги банально завалені. Як я це зараз тобі показую на екрані. Бо зазвичай там каф робиться, ну, скажімо, прямо з дуже-дуже поганого матеріалу, і він дуже м'якенький. Логічно, що передача зусиль і фіксація буде там погана, назвемо це так. Наступне це у нас лайнер. Дуже важлива штука, тому що буде відповідати за фіксацію та передачу зусиль. В роликах до 6 тисяч гривень нічого цікавого не буде, але найголовніше, щоб там був виріз під п'ятку. Подивись зараз на свою п'ятку. І трішки вище ти побачиш, що вона в тебе не кругла, вона має виїмки. І якщо в лайнері не буде хоч малесенького вирізу під п'ятку, що її тоді буде фіксувати, а хто його знає. Я одного разу катався в роликах для фріскейту, там, де немає такого вирізу. Ну, це просто огидно, та й все. В більш крутих моделях буде ще більше наповнювача біля п'ятки, прорезинена нижня частина лайнера, також будуть люверси в лайнері, щоб можна було продіти шнурки, і багато інших плюшок, котрі будуть покращувати твоє катання. Далі в нас йде антишок. Це дуже корисна річ, тому що ти 100% захочеш пострибати невисоко, там сантиметрів до 50, і він тобі однозначно знадобиться. Тому що він знаходиться в тебе під п'яткою, і коли ти будеш приземлятися, він забере на себе частину удару. І якщо в тебе його не буде, тобі буде дуже сумно на душі. Ніколи не забуду, коли починав стрибати на фітнес-роликах. Через 3 стрибка бажання відпадало на дуже і дуже довгий час, тому що ніякого антишоку там під п'яткою взагалі не було. До речі, в деяких роликах для фріскейту його теж немає, тому краще за всього обирай ті ролики там, де він є, бо стрибати ти 100% захочеш. Далі в нас йдуть колеса з підшипниками. В роликах до 6 тисяч гривень в них буде середній накат і середня зносостійкість. Чим більш дорога модель, тим більше накату і більш зносостойкості буде в колесах. Також колеса по стандарту жорсткістю будуть від 84А до 86, десь в цих районах. Це м'які колеса, щоб тобі було комфортно кататися навіть по дуже великому зерну асфальту. Тому що коли ти катаєшся по парку, там асфальт, зазвичай дуже гарний. А ось коли ти виїжджаєш на дорогу, там може бути така крошка, що тобі дуже сумно стане на душі. Але коли в тебе м'які колеса, ти спокійно можеш кататися навіть по такій. Далі в нас йде п'яточна бакля. Вона може бути п'яточним ремінцем або може бути п'яточною баклею з підкачкою. Логічно, що п'яточна бакля з підкачкою, її ти зможеш краще зафіксувати собі стопу. Але, скажімо прямо, нічого страшного в тому немає, якщо в тебе є п'яточний ремінець. Їм теж можна якісно зафіксувати, але якщо він тобі дуже-дуже не подобається, ти завжди його можеш замінити. Одна п'яточна бакля з підкачкою коштує 350 гривень. З деталями закінчено. Тепер переходимо до дуже і дуже важливої теми, як обрати розмір роликів.
З деталями розібралися. Сподіваюсь, ти вже більш-менш орієнтуєшся, що саме буде потрібно для тебе. Якщо хочеш гарні ролики, можеш зайти на мій сайт rollershop.com.ua. Тепер нас чекає тема, як обрати розмір. Щоб нам правильно це зробити, зараз тебе на екрані з'явиться фото, як нам потрібно поміряти стопу в сантиметрах. Будь ласочка, поміряй так, як написано там, бо може статися так, як я розповім тобі трішки пізніше. Після того, як ти поміряв стопу в сантиметрах, треба буде порівняти цю цифру з розмірною сіткою. Де її взяти? Заходимо на сайт, заходимо в карточку товара, і там є така фраза «Як підібрати розмір, розмірна сітка». Там ти її і знайдеш. Наприклад, в тебе 27 см, і в розмірній сітці теж написано, що ролики розраховані на 27 см. Важливо, на своєму сайті я вказав максимальний розмір, на котрий вони розраховані. Тобто, якщо там написано 27, більше ну ніяк не буде, все, це край. І в цьому випадку ти цей розмір не купляєш, бо коли ти починаєш кататися на роликах, в тебе нога набрякає, а також ти будеш кататися в ролерських шкарпетках. Бо кататися в звичайних, в котрих ти там ходиш на навчання або на роботу, це дуже і дуже погана ідея, бо вони низькі і вони дуже тонкі, промокають моментально, а лайнер набагато вище закінчується, ніж ті ж самі шкарпетки. І він банально буде тобі натирати. І завдяки цим двом нюансам ми можемо спокійно додати собі 1-1,5 мм. Зроблю тобі приклад. В мене бюджет до 5000 гривень і стопа 27 см. В цьому випадку в нас по бюджету буде дві моделі Flying Eagle Fast Blade і Flying Eagle BKB. Різниця по технічним характеристикам там просто нікчемна. А ось різниця по розмірним сіткам там для мене дуже і дуже катастрофічна. Наприклад, в БКБшки я ідеально влажу, а ось у Fastblade в розмірі 41-42 я взагалі ніяк не можу влізти, і мені б довелось би купляти розмір 43-44, в котрому я б банально втонув би. Тому, коли обираєш модель, подивися суміжні. Може так статися, що та, котра тобі подобається, вона не підходить тобі по розмірній сітці, а та, яка трішечки, трішечки буде гірше, вона буде в мільйон разів краще підходити по розмірній сітці, і передача, фіксація буде набагато-багато краще. Наступне, де можна прогадати, це взяти з запасом. З запасом брати ролики можна, але тільки в тому випадку, якщо це підліток, бо банально на кожні 3 місяці ти не напасешся на нього роликів. Якщо це в нас доросла людина, то ми беремо розмір в розмір. І тут є малесенький нюанс. Тобі спочатку може здатися, що вони маленькі, особливо якщо це дорогі ролики, там 6000 плюс, бо банально там наповнювача йде більше, ніж тобі потрібно, і він потім підминається під твою ногу і зменшується.
Приклад життя. Мені по обміну приходять ролики, точно такі ж, в котрих я починав кататися фріскейтові. Стан у них, катані рази 3-4, бо там навіть шов від того, як відливали колеса, залишився. Я думаю, чом би не покататися в них. Десь після 20-ї хвилини я вже просто не можу в них катати, вони так давлять, нібито не мій розмір. Але що перші ролики, що другі, що треті, вони однаково мені тиснули, тому що наповнювача там йде дуже багато спочатку, потім він підминається, на це треба десь 7-8 катань. І ця ідеальна фіксація, ця ідеальна передача зусиль залишається з тобою на дуже довгий термін. Також інколи кажуть, що в мене широка стопа. В реальності тільки у однієї людини з 30 дійсно буде широка стопа, і це питання ми теж можемо вирішити. Далі в нас йдуть ролики на триколісній рамі, або можна окремо купити триколісну раму. Зазвичай в нас ролики йдуть на чотириколісній рамі, де діаметр колес там 76 або 80 мм. І головна різниця між великим діаметром буде в накаті, бо трьохколісні рами, в них діаметр колес буде 90, 100, 110 або навіть 125 мм. От така здоровенна штука. Приклад життя. Набридають мені 80 мм, сумно на душі і хочу чогось нового. Беру собі колеса 110 мм і накату стає в 2, а то й в 3 рази більше. Тобто, зовсім, зовсім інше катання. Тому, коли ти хочеш чогось нового, ти можеш спробувати колеса 110 мм, і ти точно будеш їми задоволений. Також часто питають, чи можна новачку одразу купити триколіску, наприклад, 110 мм. Так, можна, нічого страшного в тому не буде, але звикати до роликів ти будеш трішки довше, бо завдяки діаметру ти стаєш трішки вище. Але найголовніше, ніколи не навчайся кататися з гірки, бо буде гірко. Також часто питають, чи можна поміняти ролики або зробити повністю повернення, якщо там ролики не підходять. Так, це можна зробити, нічого страшного в тому не буває, бо таке іноді трапляється. Як приклад з життя. Я відправляю людині фото, як правильно потрібно поміряти стопу в сантиметрах. Вона міряє і каже, в мене стопа 27 см. Я такий, о, кльово, я в таких роликах катався, тому що в мене в самого 27 см. Вони вам ідеально підійдуть. А через день вона мені телефонує і каже, а як ви в них катаєтесь? Вони ж маленькі на вас мають бути. Я такий, а ви правильно поміряли стопу в сантиметрах? Може, коли ви міряли, ви ручку засовували під великий палець і під п'яткою, тому у вас і вийшло 27 см. Після чого я кажу, давайте переміряємо і подивимося, що в нас вийде. Міряє і виходить 27,8. Помінялися розмірами, і людина задоволена, якби все. Тому найкращий варіант – це прийти на пошту або в магазині ви можете їх забрати, прийти додому, покататися по плитці, по лінолеуму, ніхто в житті ніколи не дізнається, що ви на них каталися. Тобто вони будуть в тому ж стані, в якому я вам їх і віддав.
А також, коли це в нас зима, осінь або весна, краще за всього ролики трішки нагріти, бо коли ви їх приносите, вони просто холодні, і коли ти їх вдягаєш, вони дубові. Особливо це відчувається, коли це ролик там 6000 плюс. Тому, коли будете їх міряти, обов'язково їх нагрійте, щоб вони не були дубові і ви дійсно змогли відчути. А на цьому наше відео підходить до кінця. Якщо воно тобі сподобалось, постав вподобайку, а також можеш завітати до мого магазину rollershop.com.ua. Посилання на нього ти знайдеш в описі під відео. До зустрічі в наступних відео. Бувай! А для тих, хто додивився до цього моменту, коли ти будеш оформлювати замовлення, скажи, що про магазин ти дізнався з YouTube, і в цьому випадку отримаєш приємний бонус.